Ранку. Передплатки україномовного каналу. Дивіться, який гарний ранок. п'ятнадцять хвилин на дев'яту. Зараз я, бачите, квітнуть тюльпани. Максик без одежі гуляє. Тепло. Знімав на російськомовному каналі. Ну, виходили у восьмій, зараз вісім п'ятнадцять хвилин на дев'яту. На російськомовному сказав дванадцять градусів, ну коли виходило. Зараз обновив, ну, оновив телефон, інтернет, вже чотирнадцять за п'ятнадцять хвилин на два градуси. Сьогодні у день двадцять п'ять обіцяють. Гарний, теплий, майже літній день. Як літом. Так, відразу я, ага, сьогодні дев'ятнадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, субота. Завтра Великдень. Сьогодні готуємось до Великдня. Як пройшла ніч у Харкові? Ну, начебто непогано, гуділо, але шахед прямо над нашою домівкою пролетав. Так, після трьох я чув, як чув, як його <clears throat> намагаються збити П В О, П П О. Стріляли, стріляли по ньому. Ну, страшно, страшно. Де він впаде, незрозуміло, коли стріляють. Ну, впав. Не у нас впав. Десь долетів, куди летів. Ладно. Не дуже, не дуже якось. Якось тривожно дуже. А то, що літає, це дуже не дуже. Такі кульбаби, да? <laughs> На, на, щось є таке. О, міх. Є тільки міх між. Та то по-російськи. Ну, все квітне. Весна, це так. Ну, мені до вподоби, прямо аж, я не знаю, аж душа так тремтить. Дітки вже малюють, пригають, скачуть. Ладно, усім гарної суботи. Передсвяткової. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. І, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все. До побачення, мої любі. Гарної суботи. Максику, скажи що-небудь. Бігає. Травка зелена, йому так подобається нюхати її. Все, пока.